Немає лексичної помилки в словосполученні. Відношення до батьків, заставив прочитати, вільна вакансія, екзаменаційний білет, більша половина учнів. Відношення до батьків неправильно. Ставлення до батьків, відношення синтаксичне, арифметичне. Не заставив прочитати, а змусив прочитати. Тому неправильно. Вільна вакансія теж неправильно. Вакансія – це вільна посада в штаті установи. Вільне місце. Екзаменаційний білет. Правильно. Білет екзаменаційний, а квиток у театр чи на потяг. Більша половина. Половина – це одна з двох рівних частин чого-небудь. Тому більша частина учнів. Отже, ставлення, змусив, місце, правильно, і частина.